Людмила Пуляєва, квартирант. Ми терміново виїжджаємо, прочитала Жанна у вайбері повідомлення квартирантки, яка уже років 5 винаймала з чоловіком її квартиру, і ще повідомила, що ключі залишить сусідці. Жанна лише попросила зробити фотографії квартири і дати номер телефону сусідки. Треба шукати нових постояльців, думала Жанна. Коли отримала фотографії своєї квартири, написала у відповідних групах у Фейсбуці про те, що здається квартира на тривалий термін. За кілька хвилин посипалися коментарі і повідомлення в приват від охочих винайняти помешкання. Жанна перечитувала їх, намагаючись за скупими фразами розгадати характер потенційних майбутніх квартирантів. З усіх повідомлень звернула увагу на одне – «Привіт. Не знаю, чи є в мене шанс бути серед претендентів на роль вашого квартиранта, але дуже хотілося б подивитися квартиру і познайомитися з її власницею. Євген». Трохи повагавшись, Жанна відповіла «Привіт. Вважайте, що в число претендентів на роль квартиранта ви вже потрапили. Можемо сьогодні зустрітися о 19-й біля будинку, в якому здаю квартиру. Жанна». І вказала адресу. За кілька хвилин отримала відповідь «Чудово, буду». Вона побачила його ще здалеку. Високий молодий чоловік щось уважно вивчав у телефоні. «Привіт. Давно чекаєте?» – запитала, підійшовши до нього. «Та ні, кілька хвилин. Будемо знайомі, я Євген». І він простягнув Жанні свою праву руку. Жанна її потиснула і відповіла «Навзаєм, я Жанна». Погляд затримався на обличчі нового знайомого трохи довше, ніж варто було б. Красивий овал обличчя, орлиний, з ледь помітною горбинкою ніс, глибоко посаджені карі очі, нижня губа трохи пухкіша за верхню, а на підборідді маленька ямочка. Ну, просто ідеальна зовнішність чоловіка, який зійшов зі сторінок глянцевого журналу. Нарешті Жанна відвела погляд вбік і сказала: «То, може, піднімемося в квартиру? Залюбки». Відразу погодився Євген. Ледь переступивши поріг, серце Жанни шалено закалатало. «Давно тут не була», – подумала жінка, пропускаючи в квартиру Євгена. Але десь у закапелках підсвідомості пульсувала думка, що справа не лише в цьому. Її дивно хвилювала присутність цього імпозантного чоловіка, який походжав квартирою і все уважно розглядав. Чи можу я зробити тут деяку перестановку?
Запитав Євген так, наче питання його квартирування вже вирішено. То ви впевнені, що будете тут жити? Жанна не приховувала свого здивування. Так, мене все влаштовує. Залишилося погодити суму оренди і спосіб оплати. Чоловік вичікувально дивився в очі Жанни. Вона назвала суму і сказала, що її влаштує переказ кожного п'ятого числа місяця на банківську картку. За перший і останній місяці я можу розрахуватися хоч зараз, сказав Євген, дістаючи телефон. Кажіть номер картки. Жанна продиктувала 16 цифр, і за мить її телефон видав звук надходження коштів. У вас геніальна пам'ять, сказав Євген. Не кожен запам'ятає номер своєї банківської картки. Дякую, чомусь почервоніла Жанна. У мене з дитинства була хороша пам'ять. Намагаюся її тренувати. Яким чином? Чоловік запитально звів брову. Вчу вірші, удосконалюю свою іспанську мову. Чудово! Вигукнув Євген. Я теж у школі вчив іспанську мову. Може, якось дасте кілька приватних уроків іспанської? Лукаво зиркнув на жінку і усміхнувся. Жартуєте? Не повірила Жанна. Цілком серйозно. Мені завжди подобалась іспанська, непогано знав її у школі і навіть в інституті, але згодом не було нагоди підтримувати належний рівень знань. Гаразд, домовимося, погодилася жінка. Маю пропозицію, промовив Євген. Жанна запитально звела очі на чоловіка. Давайте підемо в кафе і обмиємо нашу угоду, сказав чоловік і вичікувально подивився на Жанну. Я не проти, після секундного вагання відповіла жінка. У затишному кафе грала приємна музика. Відвідувачів було небагато. Вони сіли за вільний столик. Офіціантка принесла меню. Я голодний, як вовк, чи то жартома, чи всерйоз вигукнув Євген. Не повірите, але я теж не відмовлюся від гарної вечері, підхопила його настрій Жанна. Крім двох порцій салату «Цезар» і курячого філе по-корейськи, Євген замовив пляшку білого сухого вина. Я думала, що нашу угоду ми будемо обмивати кавою, промовила Жанна. Кава – то не напій, яким обмивають угоди, відповів Євген. Офіціантка принесла вино, чоловік наповнив келихи. Ну що? Вип'ємо за знайомство і за нашу угоду, виголосив тост Євген. Відсалютував наповненим келихом і зробив кілька ковтків. Жанна повторила його дії.
Після третього келиха жінка відважилася запитати про те, що її цікавило від початку знайомства з Євгеном. Чи можна поцікавитися, чому ви винаймаєте квартиру? Ви не львів'янин? Так, я з Ужгорода, але навчався у Львівській політехніці. Тут і залишився після закінчення університету. А де ви жили до сьогодні? Мені б не дуже хотілося говорити сьогодні про це, бо для мене це не надто приємна тема. Але ви маєте право знати, я жив із жінкою, з якою ми так і не одружилися. А кілька днів тому я побачив її з іншим чоловіком, зібрав речі і пішов. 2 дні жив у свого друга, а тепер маю надію, буду жити у квартирі, яку ви здаєте в оренду. Зрозуміло, вибачте, я не знала, що все так складно. Та ні, вже все гаразд. Але неприємно, то правда. Кілька хвилин вони мовчали. Тепер я хотів би запитати у вас, ви одружені? Жанна підвела на чоловіка здивовано збентежений погляд і сказала, це має якесь значення? Для мене так. Дивно, але гаразд, я розлучена вже понад рік. І, випереджаючи ваше наступне запитання, скажу, наразі ніяких стосунків не маю. Попередній шлюб виснажив мої душевні й фізичні сили. Я вирішила відпочити, перезавантажитися і рухатися далі. Та й не трапився наразі той, з ким захотілося б знову спробувати стати щасливою. Зрозуміло. Дякую за відвертість. Євген зробив ковток вина і продовжив. Я відразу побачив у ваших очах затаєний біль і сум. Вам здалося. Зі мною все гаразд. Спробувала заперечити Жанна, але очі її видавали. Не сперечатимусь, примирливо підняв вгору руки Євген. Не хочу видатися надто нахабним, але чи можу я спробувати залицятися до вас? Жанна знову спалахнула. Ну, знаєте, ви надто форсуєте події. Та ні, я наразі просто розвідую ґрунт і зважую свої шанси на успіх. Кажу ж, не поспішайте. Серце Жанни калатало, як шалене. Їй дуже подобалося те, що говорив Євген, але вона не хотіла так легко здаватися. Значить, шанс у мене є? Євген підніс келих з вином і запитально дивився на жінку. Шанс є завжди, відповіла Жанна, теж піднімаючи свій келих. От і чудово. Вип'ємо за шанси. Пізно ввечері, коли вони вийшли з кафе на все ще людну вулицю, Євген запропонував провести Жанну додому, але та відмовилася і попросила викликати їй таксі.
Коли будеш вдома, подзвони мені, сказав Євген, перш ніж зачинити дверцята таксі, в яке сіла Жанна. Звертання на «ти» їй дуже сподобалося. Якби ще місяць тому хтось сказав їй, що в особі наступного квартиранта вона знайде і коханого чоловіка, то Жанна розсміялася б в обличчя тому, хто посмів би про таке говорити. А сьогодні вона почувалася найщасливішою жінкою на землі. Після того пам'ятного вечора Євген телефонував мало не щодня. Запрошував то в театр, то в кіно, то в ресторан, то на прогулянку осіннім парком. Їм було добре разом. Вони легко говорили на будь-яку тему і легко мовчали, а якось, гуляючи вулицями міста, не щулися, як опинилися біля під'їзду будинку, в якому мешкала Жанна. «Зайдеш на каву?» – несподівано навіть для себе запропонувала жінка. З радістю, ні секунди не вагався Євген. Вони пили каву і обоє розуміли, що цей вечір лише кавою не завершиться. Так і сталося. До кави Жанна вирішила запропонувати коньяк. Алкоголь разом з гарячим напоєм якось швидко зробив світ навколо кращим, а чоловіка навпроти жаданим. Він прочитав це бажання в її очах і не став опиратися, адже сам уже майже місяць марив цією жінкою. Вранці, прокинувшись в обіймах Євгена, Жанна щасливо усміхнулася. Вперше за довгий період часу вона почувалася щасливою і коханою. І цей стан їй неймовірно подобався. Вона потягнулася до чоловіка і поцілувала його в губи. Євген міцніше пригорнув її до себе. «Це найкращий ранок у моєму житті», – сказав він і накрив її своїм тілом. Ще через 2 місяці вони одружилися. Квартира Жанни знову виявилася вільною, адже Євген переїхав жити до неї. Ну от, знову треба шукати квартирантів, зітхнула Жанна. Я не розумію, то ти шкодуєш, що я тепер не є твоїм квартирантом? Вдавано образився Євген. Та ні, що ти? Просто кажу, що знову треба когось шукати. Знайдемо, впевнено сказав Євген і пригорнув до себе свою господиню.